Так, усім привіт! Наступне відео тестую каталітичну пічку, обігрівач, грілку, як хочете називати, з платиновим каталізатором величезну. Час дев'ятнадцять двадцять дев'ять. В минулих відео я також говорив час, коли починав і так далі. Зараз дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Я злив повністю весь цей сольвент, замінник бензина калоші. Ось такий. От скільки лишилось. Менше половини. Ну, десь чотириста мілілітрів тільки використав за весь той час. І там залишилось дуже багато. Ох, яка гаряча. Досі капець. Поміряю температуру. Так само, як було. От триста дев'яносто чотириста градусів. І це повністю злятий, повністю пустий бачок. Ну, триста вісімдесят. Ну, трошки впала температура. Тоді була чотириста чотириста тридцять. Зараз вже триста дев'яносто чотириста. Стрибаю. Ну, триста п'ятдесят чотириста, отак. Ну, майже по всьому, можна сказати, середнє там чотириста. І от в темноті зараз можете якраз побачити, як він розкалився до красна. Видно саме е, трі-, тріщини, там, де є трошки місце між цією скловатою з платиною. Ось так, як лава вулкану всередині цих тріщин. От вам добре видно. От при світлі, як виглядає, вимикаю спалах телефону. Оце там до красна розкалилось. Ось так. І це на самих парах, які залишилися. Ще працює реально чотириста градусів, жарко, накриваю зверху цією штукою, щоб так швидко не гасло. Щоб вона нагрівалася і вона вже гріла. Вона також триста градусів вже гаряча, неможливо доторкнутися.
Ось так. Тобто, коли вже повністю не хлюпає всередині, я злив повністю, то там ще лишається рідини, ну або спірт, або бензин, або розчинник, що ви залили. Ще лишається десь близько, е, ну, грам, мілілітрів десь від трьохсот до п'ятисот. Тому що сам фітіль, циліндр, е, таким розміром десь як більше, ніж банка півлітрова. Десь так, як сімсот мілілітрів банка, об'єм циліндр. І відповідно вона вся все просочена насквозь е, бензином чи рідиною, так що з неї аж капає. От дивіться, ще більш червоне все, як накриваю цією штукою, ще більше розкаляється, бо холодне повітря не обдуває і не тушить наш каталізатор. Зараз продемонструю. От відкриваю. Ще гарячіше, бачите. Ну, вам погано видно на камеру вживу, воно все-таки розовим світиться. Камера цього не передає. І жар реальний чотириста градусів. Ну, я засік, ще подивлюсь, скільки вона буде гріти часу після того, як я зляв повністю всю рідину. І з вами поділюсь цю інформацією, будете знати, коли вона повністю охолоне, затухне. Ну все, всім до нових зустрічей. Кому цікаво, повну статтю про цю грілку напишу, всі результати, який розхід, тепло, час, ефективність, висновки, все буде в посилці в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей.